Для повноти екібани було б хорошо зробити, щоб тросиком управлявся цей кранік. Спеціально поліз знайшов старого краніка з машини. Це мені дасть понімання, яка длина тут була рычажка і яка його товщина. По цьому краніку по рідному я замітив дуже цікаву штуку. Я зараз спробую показати. Там, де кран закривається, він закривається по-цікавому. Спочатку він перекривається сильно, отак от різко, а потім залишається така ота прорізь. І та прорізь потім закривається плавненько. Тому виходить таке плавне регулювання. Щоб переробити тут керування на керування від тросика, то треба цю ручку переробити. Добре, що є старий кранік. Отут така от ручка на старому краніку. Це треба щось аналогічне туди зробити. Довжина між осями, між дірочкою для тросика і оською тут тридцять вісім міліметрів. Діаметр цього отвору я міряв два міліметри. І ширина пластинки, ширина пластинки одна ціла сім десятих у мене получалася. Да. одна і сім. Даже не півтора і не два. Є в мене дві таких ручки. Используємо їх як донорів. Це якась товстіша, а ця тонша. Интересно, що тут? Тут почти чотири, тут три і вісім. А тут у нас два і три. Откручую гаєчку в закритому положенні. Що у нас тут? Ага. Вон як воно зроблено. Ну, попробуємо цю ручку. Надівається? Надівається. В принципі, підходить. Як донора цієї внутрішньої часті, саме воно. Саме цікаве в цій історії те, що знятий рычажок із стандартного краніка став сюди як практично як рідний. Ну, тут отвір ширший, чим треба, але вужчий по висоті. Я то щось придумаю віддільно із пластинки. Ну, сам факт, що при великій горі можна і цього рычажка туди поставити, якщо там напільником обробити. Це воно зараз закрите, а якщо туди потягнути, то буде відкрите. От реально, воно примірно під тим кутом навіть дивиться, туди, куди треба. Відрізав оцю центральну частину, зараз треба якусь пластинку. Та можна було і з цього відрізати, але мені не хочеться. Хочу оставити її, так сказати, для примірок на будуще, вдруг що переробляти. В общем-то, треба якусь отаку пластинку і приварити її. Буду використовувати залишок отакої от полторашки. Це я колись на металоприйомки викупив дві якихось пластини великі від корпуса якогось апарата. Скільки я вже на буса наробив, уже всяких латочок із цієї железяки полторашки. Приварив з обох сторон, то з запасом зашліфую, буде те, що треба. Ще трошки підварив для того, щоб воно було рівніше. Зараз застине і буду зачищати. Так от я його зачистив, перечистив. Якщо положити цей, Практично співпадає. Те, що треба. Вчора робив випробування, отак от шевелив туди-сюди. Случилась в мене неприємність. Як писав один коментатор при предыдущем відео, будеш закривати кран, погнеш трос. Ні, я його не погнув, інтересніше. Я його там, похоже, видірнув із кріплення. Все получилось інтересніше. Вон де трос вискочив. Довелося зняти цю накладку. Опять одламався цей пальчик. Ну, що ти зробиш? От, от так от воно. А це треба якось, якось провернути. Довелося зняти приборку, зняти трос і перегинати його отак в тисках. От виворачувало вокруг осі того тросика жилку ту. Ну, маю надію, що тепер перестане це робити. Спробував ще раз надіти цю бороду. Ось цей флажок. І от йому тут виходить тісно. Воно там впиратиметься. Ось воно, ось оце впиратиметься. Переставив флажок сюди вниз. Що я хочу сказати? Це тепер виходить, що ручка міняє свій напрям. Ось якщо його потягнути, ну от, от в нього хватає сили, щоб попробувати його закрити. Але вже не хватає сили, щоб його витолкнути, щоб його відкрити. Бо кран підклинює в закритому положенні. Уже й хотів забросити цю ідею з тросиком, но потім вспомнив пословицю. Як тільки ти почувствував, що задовбався, то ти за півшага до побєди. Що я зробив? Передвинув трос отуди далі. Це должно мінімізувати згинання троса. Отут воно тоді не так сильно згинається. Сюди він так пішов. Ну тут, тут треба зараз придумати, як кранік провернути оцією оською вниз. Для того, щоб воно тут усе помістилося. Одвинув того хомута, цей послабив оцим от інтереснішим універсальним апаратом. Вроді би воно б все логічно. І отак от би й тросик сюди б хорошо б зарядився, все було б класно. Ну, впирається воно туди. Доведеться краніка опускати, проворачувати вниз. Що саме інтересне, так воно теж, в принципі, должно робити. Відкривається і закривається. Відкривається і закривається. От якби ще зробити кріплення для троса, для оболочки, було б вообще отлично. За що ж закріпити оцю неподвижну часть, оболочку? Як за що? А два хомута в нас є. Ось один, а ось другий. Жалко, що цей розвернутий.
Дуже жалко. Ну, зараз, якщо його переворачувати, щоб він став отак вушком сюди, то це буде потоп місного значення. Отак от треба пластинку сюди. І щоб вона сюди загнута була. І держала оболочку. Зараз ще треба оцю штуку накинути, попробувати, як воно буде. Надів оцю бороду, кранік тут трохи мішається. Ай, отпало. Значить, треба кранік ще провернути. Оце тепер тут оцей буде кабільочок мішати. Перекладемо якось по-другому. Ще його вниз провернув. Ну, хай буде так. <laughs> Якраз ямка, як наче під нього спеціально тут і зроблена штамповка. Тут ось защолку відщолкнув. Це зніметься. І тут треба його перекласти трошки по-другому. Открутив отого винтика і перезарядив. Перезарядив сюди цей пучок з проводами. Хай буде так. О, це він тут з запасом. От тепер кранік не заважатиме. Я думаю, буде те, що треба. Оп. Нормально. Я ізначально думав якось за кран кольцями, якимись дужками захвачуватися. Оце дивлюся, ну, є же замечательні хомути. За один схватитися, за другий схватитися. І вони будуть працювати і будуть притримувати тросик. Получається, щось отаке нам треба зробити. Отака Г-образна скоба чи кронштейн буде кріпитися за хомути. Примірні розміри я вже зробив. Зробив отакий бумажний макет. Отут ще воно буде загинатися. І, в принципі, можна зробити його із двох деталей. Я оце як подивлюсь. Так, я ще не в ту сторону зігнув. От в чому преимущество, коли робиш бумажні макети. От, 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 от так от воно якось буде. З обрізків отакий от уголочок зробив. Та він довгуватий, треба буде його укоротити. Та кудись туди. Питання, як туди зробити кріплення і як закріпити троса. Зробив отакого от винтика. Був обичний мебільний під різьбу М п'ять. Шляпку отак от обрізав, тут десь ширина шість міліметрів. Наживив на ці болтики. Да, уголок виходить довгуватий. Придумати зараз якогось хомута. Пластини полторашки роблю такий хомутик. То сверло п'ятерочка, трос п'ять і два. Пробую. Це явно я довге одрізав. Довгувате. А що якщо його отак наклонить, то все одно довгувате. Надо укорачувати. Роблю такий от зажимчик. Отвори сквозні два міліметри, зверху три з половиною під саморезики блошки. Дим димить, значить приварилось. Краска вигорала.
Пойдет. В конечном итоге получился такий от кронштейник. Конечно, можна було лучше його обработати. Ну, я думаю, думаю, все буде добре. Тут сварочний шов я навіть не трогав, він тут для прочності. Там всередині підібрав його для того, щоб туди можна було тросик вставити. Ну, як саморези підіжмуться, то тросик уже не вилізе, прийдеться отверткою одгинати. Притягнув цю планочку, затяг ці саморезики. І що ви думаєте? А от що. <laughs> Да. Отаке теж буває. Попробуємо сюди по стяжки надіти. Народний метод. Йорзає він там. От тобі й хомутик. Вроді би должно прижимати, а ні. Не хоче. Ви будете сміятися, но дві стяжки спасли ситуацію. Так, пробуємо рычажок. Туди, сюди. Це закрито. Закрито. Хоп. Хоп. Повністю закриває до упора. І відкриває. Якби знаття, що цей хомут не держатиме так, як мені хотілося троса, можна було б просто круглячок якийсь, десяточку просверлити на п'ять, зробити пропил для тросика. І на дві стяжки притягнути, і нікуди воно не дінеться. Отак от. І закривається, і відкривається. Тепер цей кожушок отуда прикладу. Що, ніде не впирається? Ні. Як там і було. <laughs> Отак от я зробив керування шаровим краніком отопителя від стандартного штатного тросика печки. Я б даже думав, що в мене не вийде. Но все вийшло. Все відкривається і закривається. Закривається до самого упора. По розмірам отаке от я щось старався ізобразити. Ну, це відправна точка. На самом деле то получився в мене тут уголок. Який же це уголок? Примерно, п'ят-, даже не п'ятнадцять, він тринадцять на тринадцять із е, полторашки. Ну, такий от в мене матеріал був. Загальна довжина получилась сто п'ятнадцять, ну там як моєму там ескізікові. Да, стяжки не зовсім гарне технічне рішення, але вполне робоче. Можете в коментарях написати, чи вам подобається такий варіант, можливо, є які другі варіанти. Мені, звісно, хотілося, щоб оцей хомут був перевернутий, щоб гайка була зверху, щоб можна було її акуратніше крутити. Ну вже так як є, так воно і буде. На цьому все. Бажаю вам удачі, миру, добра і всього найкращого. З вами дядя Коля Суб двадцять один нуль один. Побачимось в мене на каналі.